Що може бути безпечніше, ніж спускатись на ескалаторі? Уявіть, ви повільно спускаєтесь вниз, тримаючись рукою за поручень, і раптом ескалатор швидко починає прискорюватись, буквально зникає з-під ваших ніг. І ви вже не спускаєтесь, ви летите вниз. Саме це і сталося в метро Рима на станції Репабліка у 2018 році. Ескалатор, на якому масово спускались футбольні фанати, різко почав прискорюватись. Люди, які ще секунду тому спокійно спускалися вниз, навіть не встигли зрозуміти, що відбувається. У якийсь момент безпечний на перший погляд механізм перетворився на металеву гірку. Понад 20 людей отримали серйозні травми, а найцікавіше те, що цей інцидент стався з тієї ж причини, через яку наші газові котли і колонки можуть становити небезпеку в наших домівках. Привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі КВАРЦ, і сьогодні ми поговоримо про газові котли і колонки, про те, чи справді вони можуть бути небезпечними і що потрібно знати для того, щоб цього не допустити. Але для початку давайте трошки зануримось в історію і подивимось, як все починалося. Перші побутові газові водонагрівачі з'явилися ще в 19 сторіччі. У 1868 році у Лондоні художник Бенджамін Вадді Моган винайшов перший миттєвий водонагрівач, який працював на газі і не використовував тверде паливо. Він назвав його гейзером на честь ісландських гарячих джерел. І, до речі, цікавий факт. Історично в Британії такі водонагрівачі називали гейзерами. Цю назву і досі можна зустріти в старих джерелах. А, наприклад, у Південній Африці слово гейзер і досі є звичною назвою побутового водонагрівача. Принцип роботи цього водонагрівача дуже простий. Холодна вода спускалася по трубкам, які нагрівалися гарячими газами від пальника. Але є один важливий момент. Цей пристрій не мав жодної системи безпеки. Не було контролю полум'я, датчиків тяги теж не було, бо і димоходу не було, і всі продукти згоряння залишались в приміщенні. А про датчик перегріву і згадувати не варто. Тобто перші водонагрівачі були дуже небезпечні. Отже, перша і найочевидніша небезпека, з якою зіткнулися перші газові водонагрівачі, це згасання полум'я. Уявіть собі просту ситуацію: порив вітра, протяг або падіння тиску газу в мережі. Полум'я гасне. Але газ при цьому продовжував надходити і накопичуватись в приміщенні. Одна іскра, і це закінчилося вибухом.
Тож перед інженерами постала задача придумати просте рішення, яке б давало змогу перекривати газ автоматично при відсутності полум'я. Першими автоматичними запобіжниками стали біметалічні пластини. Коли полум'я горіло, пластина нагрівалася і механічно утримувала клапан відкритими. Коли полум'я гасло, пластина охолоджувалась і закривала подачу газу. Але був серйозний мінус. Реакція могла складати до кількох хвилин, і за цей час в приміщенні могла накопичуватись небезпечна кількість газу. Справжня революція сталася з появою термопар, орієнтовно в 30-50-х роках минулого століття. Термопара – це два різні метали, спаяні разом. Коли полум'я їх нагріває, вони починають виробляти слабий електричний струм. Цей струм утримує електромагнітний газовий клапан відкритим. Як тільки полум'я зникає, термопара охолоджується, струм пропадає і пружина миттєво перекриває газ. Саме так працює контроль полум'я в багатьох вітчизняних котлах з автоматикою eurosit 630, а також газових колонках і навіть газових плитах, де для розпалу вам треба утримувати кілька секунд кнопку. Тримаючи кнопку, ви просто чекаєте, поки почне працювати термопара. Як я вже й сказав, поява термопари стала справжньою революцією, тому що дала змогу додавати в ланцюг інші захисні датчики, які б в певний момент могли розривати живлення газового клапану. І саме зараз давайте поговоримо про дві інші небезпеки, з якими можна зіткнутися під час роботи газових водонагрівачів. Перша небезпека – це відсутність тяги. Уявіть, забився димоход або з інших якихось причин тяга зменшилась або взагалі відсутня. В такому випадку всі продукти згоряння потрапляють прямо в ваше приміщення. Чадний газ або СО – це дуже небезпечний газ за рахунок того, що він не має ні запаху, ні кольору. Людина просто не відчуває його. І я зараз свідомо не буду описувати всі симптоми отруєння чадним газом, тому що це окрема і дуже серйозна тема. Я раджу кожному з вас самостійно ознайомитись з цією інформацією. Щоб цього не сталося, застосовують датчик тяги. Коли продукти згоряння не можуть потрапити в димоход, вони накопичуються під ковпаком котла і нагрівають цей датчик. Друга небезпека – це перегрів. Він може виникнути, якщо зникла циркуляція, перекриті крани або система працює некоректно.
В такому випадку температура в теплообміннику різко зростає. Щоб не допустити пошкодження водонагрівача, в ньому встановлюється датчик перегріву, який зупиняє роботу при критичній температурі. І тепер найцікавіше, не дивлячись на те, що один датчик реагує на дим, а інший на температуру води, в енергонезалежних котлах вони працюють за одним принципом. Це прості термореле з нормально замкнутими контактами. Уявіть собі вимикач світла, який постійно знаходиться в положенні увімкнено. Поки все працює нормально, струм від термопари вільно проходить через ці датчики до електромагнітного газового клапану. Але як тільки датчик фіксує небезпечну температуру, біметалева пластина всередині вигинається і фізично розмикає контакти. Ланцюг розривається, газ перекривається. І на цьому етапі димоходні водонагрівачі з цими трьома датчиками в цілому вже стали достатньо безпечними. Але технічний прогрес не зупинився. Прагнення до більшої енергоефективності і, відповідно, до більш точного керування призвели до появи сучасних котлів з електронними системами контролю. Такі котли постійно відстежують роботу основних вузлів, опитують датчики і автоматично зупиняються при будь-якому відхиленні. Окремо варто згадати про котли з закритою камерою згоряння, де процес горіння повністю відокремлений від повітря в приміщенні. Тобто з кожним поколінням газові котли ставали складнішими, контрольованішими і безпечнішими. І тут варто згадати, то що ж сталося в Римі? Слідчі встановили, що аварійне гальмо було навмисно заблоковано пластиковими стяжками, а системи контролю були вимкнені, щоб уникнути простоїв. Ескалатор – один із найбезпечніших механізмів в світі. Але їх безпека повністю залежить від людей, які їх обслуговують. Те саме стосується і сучасних газових котлів. Вони швидше залишать вас без тепла, ніж завдадуть вам якусь шкоду. Але все це працює до того моменту, поки в їх безпеку не втручаються люди. Колись мій друг, сервісний інженер, на питання, якої фірми обрати котел, відповідав таким чином. Обирайте не бренд, обирайте котел, на який в вашому місці є гарний сервіс і запчастини в наявності. Бо будь-який котел рано чи пізно вийде з ладу, а найкращий котел – це той, який вам зможуть відремонтувати навіть в новорічну ніч. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо ви вважаєте його корисним, будь ласка, поділіться ним з вашими близькими людьми. Підпишіться на канал і напишіть коментар, я їх завжди читаю. Нехай тепло буде завжди з вами і не лише в опаленні. До зустрічі!